Воскресіння Христа – найвеличніше свято із свят, бо над смертю воно принесло для людей перемогу. Воскресіння Христа – найчудовіша дата із дат. Воскресіння Христа відкриває у небо дорогу. І повторюють те люди третю вже тисячу літ, і вітають із цим один одного радо усюди. Та чомусь за Ісусом ідуть у цей час не усі, і не хочуть прийнять Воскресіння для себе щось люди. Воскресіння Христа – це для них за накритим столом пишно день святкувать, не згадавши там навіть про того, хто вмирав на хресті, через муки, хто тяжкі пройшов. Воскресінням відкрить, що всім людям у небо дорогу. Так чому ж так усі відкидають ту жертву Христа? Тільки згадують знов лиш про світле Його Воскресіння. Захопила серця цього світу пуста марнота. Завтра скінчиться свято і забудуть воскреслого Сина. Але час не стоїть. Третя тисяча літ почалась. Як сказав наш Господь, ось у третій я день все закінчу. Вже нагадує він, що надходить вже скоро той час, як для слави воскреснуть одні, а для мук вічних інші. Воскресіння Христа – це вже Царство Небесне в тобі. Якщо ти з Ним воскрес, тут померши для грішного світу. Воскресіння Христа – це життя з Христом і у Христі. Воскресіння Христа – це і з Богом по-божому жити.